Коли інші тікали, він став і повів за собою цілу країну. Зеленський – це голос правди, що не зламався під ракетами. Не кожен герой у формі, деякі в костюмі серце воїна. Його не обрали на війну, але він став головнокомандувачем серцем. Якби не Зеленський, світ би забув про Україну. Але ми змусили весь світ дивитися на нас. І якби не Зеленський, не було б і України, нас не було. Він броня нашої нації. Без Зеленського не встояли б. Він тримає країну та силі правди і волі. Зеленський – це просто президент, це символ незламної України. Хтось говорить актор, а ми кажемо лідер народу. Якби не Зеленський, Путін би вже був тут. А зараз ми стоїмо і перемагаємо. І ще хочу сказати, що мене не переконає той, хто сидить на дивані і скиглить. Зеленський не здався, і ми з ним. Так, я підтримую Зеленського, бо коли на країну летіли ракети, він не втік, як Янукович, а лишився з народом. Зеленський, да, не ідеал, але той, хто його обсирає, точно не герой. І хейтери Зеленського кричать, а світ просто аплодує. І хто тут смішніший? Та ви самі себе смішите. І ви можете не любити Зеленського, але завдяки таким, як він, у тебе ще є що право гавкати.